Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Інколи хочеться приготувати смачний десерт, але щоб він був хоча б більш-менш корисний. Сьогодні, друзі, у нас саме такий варіант. Готуємо мафіни. Для приготування наших мафінів будемо використовувати наступні інгредієнти. Борошно сто сімдесят грам, соняшникова олія сорок мілілітрів, кефір двісті мілілітрів, пів чайної ложки соди, дрібка солі, також тридцять грам какао, одне яйце. Все, друзі, як бачите, кількість інгредієнтів дійсно невелика. Почнемо з того, що поєднаємо в окремій ємності всі сухі інгредієнти. Після чого, друзі, їх перемішаємо і беремо іншу ємність, в якій ми поєднуємо всі вологі інгредієнти. Це яйце, це кефір і це в нас соняшникова олія. Також перемішуємо цю масу і вливаємо її до сухих інгредієнтів. Після чого перемішуємо це все до однорідної консистенції, і ось це буде нашим тістом. Беремо будь-які формочки для випікання, ті, які у вас є, в чому ви завжди випікаєте. У мене ось такі, вони мене ніколи не підводять. В них я ще вкладаю паперові форми, які купую в магазині. Хоча, якщо чесно, можна, в принципі, паперові форми ці і не вкладати. Ось. І вливаємо по половинці, можливо, трішки більше нашого тіста в ці форми. Все, друзі, відправляємо попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. І я випікав тридцять п'ять хвилин. В будь-якому випадку готуйте до готовності, а готовність, зокрема, можете перевірити, е, звичайним сірником. На сірнику не повинно залишатися тісто. І, до речі, коли вливаєте тісто в, е, форми, трішки простукайте їх, щоб воно просіло. Все, друзі, неймовірно смачні, корисні і швидкі мафіни готові. Повторюсь, мені вони дуже подобаються. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.